Вирішив я відрегулювати амортизатор. Ну, всі знають, що на раллі, на лосю трьохсотому зверху регулюється амортизатор, і багато в Ютубі бачив відео, говорять, що дуже важко туди долізти, треба знімати весь пластик, там підрамника, розбирати всього мотоцикла. Я просто зняв бачка оцього на тормозуху. І ось, будь ласка, тут гайка. Беру отверточку, ставлю в зуб і рукою, навіть не молотком, собі стукаєш, звідси підстукав, з цієї сторони підстукав і спокійно крутиш цю гайку. А потім вже як хочеш законтрогаїти, то просто молотком підстукав і законтрогаїв сильніше. І не треба нічого розбирати, в принципі, все тут можна долізти. Не скажу, що супер класно, удобно, ну типу проблем немає. Поставив отак отвертку, рукою постукав і крутиш гайку. Так що користуйтесь, кому треба. Не, ну, не знаю, можливо, на ралі там якось по-інакшому, а от на простому лосю трьохсотому все робиться отак.